Комплекс Сурія намаскар. Руки догори, вдих. Утанасана, видих. Нога права, вдих. Коліно, видих. Руки догори, вдих. Вниз, видих. Руки догори, вдих. Видих. Нога назад, вдих. Планка. Гора, видих. Планка. Вдих. Видих. Гора, вдих. Видих. Нога до себе, вдих. Видих. Утанасана, вдих. Утанасана, видих. Утанасана, вдих. Підстрибнули, видих. Кішка, вдих. Видих. Вдих. Видих. Нога права, вдих. До себе видих. Нога права. Рука, вдих. До себе видих. Ліва нога, вдих. До чола видих. З рукою вдих. До чола видих. Кішка, вдих. Видих. Вдих. Видих. Баласана, вдих. Сіли, видих. Вдих. Скрутка, видих. Сіли, вдих. Скрутка в іншу сторону, видих. Сіли. Кішка, вдих. Підставили ножки, видих. Утанасана, вдих. Утанасана, видих. Дякую. Наступний комплекс місячне сяйво. Руки догори. Руки в замок. В одну сторону нахилилися, таз в іншу. В одну сторону нахилилися, в іншу, таз в іншу. Поза воїна, вдих, трикутник, видих. Триконасана, вдих. Паршвотанасана, видих. Ногу поставили, вдих, видих. Поза воїна, вдих, видих. Ногу поставили, вдих. Паршвотанасана, видих, видих.
Трикутник. Вдих. Видих. Поза воїна вдих. Трикутник. Видих. До іншого краю руки догори. Нахилилися в одну сторону вдих. Видих, вирівнялися. Вдих. Видих, вирівнялися. Намасте.